Вітаю, мої чудові! У тебе також вдома стоїть у кутку весь у пилюці пристрій, який просто тихенько дає інтернет. Мова йде, звісно ж, про роутер. І саме твій роутер зможе значно більше та приємно тебе здивує, якщо ти спробуєш OpenWRT.
Skating on beats like it's back in the day. Pimp my router, I'm riding the wave. Old school lines got the vibe to stay.
Що таке OpenWRT, ми обговоримо дещо пізніше. Для цього нам з тобою треба взагалі розібратись, чому з роутерами щось потрібно робити. Сам по собі роутер є маленьким комп'ютером, перед яким стоїть його основна задача – маршрутизація інтернету та локальної мережі. І на кожному роутері встановлена операційна система для того, щоб ти міг налаштовувати та керувати своїми мережами. Але на відміну від операційних систем на персональних комп'ютерах, де операційна система є кінцевим продуктом, підхід до її створення на роутерах виробниками дещо відрізняється. Операційні системи на персональних комп'ютерах створені таким чином, щоб ти самостійно міг чи могла налаштувати її під себе для своїх уподобань та мають досить довгу підтримку оновлень безпеки, навіть якщо версія операційної системи не зовсім свіжа. І розробники операційних систем на ПК чітко розуміють важливість безпеки та стабільності системи, з якою має працювати користувач. І навіть якщо користувач не розуміє важливість оновлень безпеки, то операційна система, як правило, попіклується, щоб твій комп'ютер їх отримав. Бо, закриваючи вразливості на кожному окремому комп'ютері, ми робимо інтернет безпечнішим для усіх його користувачів. Операційні системи на роутерах здебільшого мають інший підхід. Роутер налаштовується один раз і сидить там собі у куточку, не потребуючи уваги. Що може піти не так? А те, що на відміну від операційних систем на комп'ютерах, основним продуктом виробників роутерів є не операційна система, а сам роутер. Тобто фокус виробників роутерів стоїть на тому, щоб їх продукт було необхідно купувати знову. Тим більше у теперішній час, де насичення ринку цими пристроями вже відбулося. У кожного або майже у кожного вдома є роутер. І фокус зміщується на те, щоб зробити нову, кращу та функціональнішу модель роутера, а не на тому, щоб розширювати функціонал чи підтримувати хоча б безпеку вже існуючих продуктів. Так, зараз роутери отримують в кращому випадку 3 роки оновлень, а часто один. І виробники закидають оновлювати твою модель, бо ці зусилля потребують фінансів. А ти ж завжди можеш купити новий роутер, якщо старий не матиме там якихось функцій, що тобі потрібні, або вже буде недостатньо безпечним. І для кінцевого користувача це не є якоюсь трагедією. Якщо тебе влаштовує те, як себе поводить роутер, і доки твій роутер не зробить тобі якихось серйозних проблем через нові вразливості. Ну, бо оновленнями їх закривали ще десь 3 роки тому. Ну, працюєш і працює, чого його? І насправді це є основною проблемою несвідомого споживання продуктів із тезами «кому я там потрібен у цьому вашому інтернеті». Ніхто не робитиме зусилля зламати звичайну людину, таку як я. Чи оце от працює і працює. Аби ж воно було так. Епоха заражень комп'ютерів, якими є, нагадаю, і роутери, змінилася. Шкідливий код зараз пишуть не розбишаки, щоб вивести на твій дисплей якусь картинку чи там зашифрувати файли. Шкідливий код використовує твої дані чи ресурси твого комп'ютера максимально непомітно. Чим довше він залишатиметься непоміченим, тим довше твій комп'ютер чи роутер слугуватиме частиною величезної мережі таких же нікому не потрібних комп'ютерів. Звучить досить параноїдально, чи не так? Але це тільки верхівка айсбергу величезної проблеми людства, яка ще неодмінно себе покаже в майбутньому, якщо все продовжиться у тому ж темпі. І я не про Skynet, це досить реальна проблема. Але відео і не про кібербезпеку. Про це є окремі канали, з роботами яких я раджу ознайомитись як мінімум для розуміння, навіщо латати діри оновленнями, придумувати складні паролі та слідкувати за власним цифровим слідом у інтернеті. Ось всі виробники роутерів розуміють цю проблему, деякі бренди докладають навіть зусиль, щоб підтримувати і програмні продукти в тому числі, але левова частинка брендів мас-маркету просто закриває на це очі. Є проблема зі старим роутером? Так купи новий та й все. І тут в ці двері стукає ногою вільна відкрита операційна система на основі Linux, яка носить назву OpenWRT. Як і будь-що вільне на основі Linux, ця операційна система підтримується та розвивається спільнотою небайдужих людей. І дає змогу оперативно знаходити та латати дірки в безпеці, регулярно оновлюючись, значно розширити функціонал твого роутера та отримати персональний підхід до налаштувань, якщо ти ентузіаст. І дуже ймовірно, OpenWRT можна встановити на твій роутер також. Нові функції та безпека, ну, точно того варті. Функціонал OpenWRT не є якимось супер унікальним, і, як правило, окремі виробники в окремих рішеннях можуть вміти те ж саме. Але ж і не на кожному своєму роутері та продукті, як це пропонує OpenWRT. Твій роутер стане безпечнішим та функціональнішим, ще й величезним бонусом на вільній операційній системі. З нею ми також ознайомимося дещо пізніше. І дуже часто на простеньких роутерах ще й матимеш трошки швидший інтернет. У чому тоді підступ, спитаєш ти?
Ну, по-перше, встановлення сторонньої операційної системи на роутер – це завдання точно не для кожного. Зазвичай інструкції дуже прості, типу знайди за допомогою зручного пошуку на сайті модель свого роутера або вибери цю модель прямо зі списку з усіма роутерами, ознайомся, чи все працюватиме з OpenWRT, ну бо є компанії, наприклад, Broadcom, що не відкривають код драйверів на Wi-Fi мережі, і OpenWRT може працювати без Wi-Fi на роутерах з таким чипом. Є дві версії прошивки на сайті. Одна для першого встановлення системи, інша вже для її оновлення. Як правило, адреси адмінки та логін з паролем до роутера вказані на наліпці на самому роутері, ну або в інструкції до нього. Зайшовши в адмінку, в оновленнях прошивки роутера вибираєш завантажену OpenWRT, трохи почекаєш, і OpenWRT вже на твоєму роутері. Ну це як простий варіант. Є, звичайно, і складніші процеси встановлення, там все залежить від моделі. І є ж, ще не забувай, неймовірна можливість прибити свій роутер остаточно, але то буває рідко і тільки з особливими людьми. І треба ж за це брати відповідальність на себе. Там все буде у інструкції. Якщо тебе не лякають інструкції та є жага спробувати щось нове, це саме той випадок. Але обов'язково перед тим, як це все зробити, пошукай, чи існує можливість завантажити оригінальну прошивку для твого роутера, та пошукай, чи є інструкція, як повернутися назад, аби ти міг повернути все, як було за потреби. Ну і не забудь десь записати налаштування інтернету, раптом ти ще використовуєш PPPoE з'єднання. Також деякі виробники мають декілька ревізій одного і того ж роутера, тому перевір, яка ревізія саме у тебе, щоб використовувати правильну прошивку, бо ревізії часто відрізняються залізом, якщо ти завантажиш прошивку з іншого роутера, то можна наробити біди. OpenWRT базується на Linux, тому весь функціонал роутера залежить від встановлених пакетів, які можна додавати або видаляти з роутера. Та ти маєш розуміти, що роутер – це комп'ютер, а дешевий роутер виходить, що дешевий простий комп'ютер. Тому там буде стояти простенький процесор, мало оперативної пам'яті, що не дасть запускати багато пакетів одночасно, ну і мало вбудованої пам'яті, що не дасть тобі навіть цих багато пакетів встановити. Чим потужнішим буде твій роутер, тим функціональнішим буде OpenWRT на ньому. Спільнота, як правило, для простеньких роутерів готує оптимальну прошивку саме під його можливості. Очевидно, що на простому роутері не треба налаштовувати всілякі там складні фаєрволи чи блокувальники реклам, бо це потребує потужнішого заліза, і можна погіршити швидкодію мережі, навантаживши твій роутер до краю. Якщо твого роутера немає у списку підтримуваних OpenWRT, то і не переймайся, завжди ж можна купити роутер, який її підтримуватиме, або роутер відразу зі встановленою OpenWRT на борту, який робить, до прикладу, компанія GliNet. Це не реклама, це особисто від мене про продукт, який я обожнюю.
Купівля роутерів від цього бренду стала кращими покупками в моєму житті після посудомийної машини, і вже третій рік радує мене та моїх рідних. Я навіть у описі залишу, мабуть, посилання на їх інтернет-магазин, раптом тобі якраз потрібен якийсь там новенький роутер, і ти відразу можеш купити собі продукт на OpenWRT. Після купи встановлень OpenWRT на всі роутери, що я мав, я зрозумів, що можна підтримувати компанії, які розуміють всю красу цієї операційної системи. Погляньмо, який функціонал дає нам операційна система OpenWRT на прикладі мого роутера. Сама операційна система не потребує детального вивчення, якщо тобі не потрібен специфічний функціонал, та ти не хочеш там супертонко адмініструвати свою мережу, робити меш із купи старезних роутерів, що також можна за допомогою OpenWRT, додавати керування певними пристроями чи системами. Для ентузіастів є купа відео та інструкцій, ви в цьому розберетесь і без мене. Для домашнього користувача є гарна і досить інтуїтивна графічна оболонка, яка називається Lucy. Так як у мене досить непоганий роутер, то я тобі покажу всі можливості, якими саме користуюсь я, часто чи час від часу. Звісно ж, у прошивці OpenWRT на простеньких роутерах функціонал буде нижчий, ніж є у моєму, але точно більший, ніж є у їх стандартній прошивці. Оболонка роутерів GliNet трохи візуально модернізована у порівнянні зі штатною оболонкою Lucy. До речі, можна такі модернізовані оболонки знаходити для дуже багатьох роутерів. Проте у загальному все буде дуже схожим. На титульній сторінці ми бачимо мій роутер та всі доступні для нього з'єднання. Зараз він працює у режимі звичайної маршрутизації по Wi-Fi та кабелю. Є можливість увімкнути режим повторювача, щоб дублювати сигнал у місцях, де сигнал оригінального роутера вже не дістає. Режим повторювача – це коли роутер ловить сигнал іншого роутера та передає його далі з тими ж налаштуваннями мережі, наче це був би сигнал оригінального роутера. Дуже зручно, якщо у тебе є сліпі зони для Wi-Fi, куди Wi-Fi не добиває, і кілька старих простеньких роутерів. Можна встановити на них OpenWRT та в режимі повторювача закрити ті сліпі зони для бездротової мережі всього у пару кліків мишею. Такі налаштування будуть у будь-якому роутері на OpenWRT. Приємною дрібничкою є можливість отримувати та зберігати зображення QR-коду, доступу до мережі Wi-Fi просто при наведенні на неї, але це наче мод від самих GliNet. Так як мій роутер має на борту USB-порт, то тут є режим передачі інтернету із підключеного до USB смартфона або USB модема. Досить зручно у місцях, де немає можливості підключити провідний інтернет. Звісно ж, ці два режими не будуть доступні на роутерах без USB і, звісно ж, будуть доступні на роутерах з USB. Налаштування дротової чи бездротової мережі пропустимо, там для звичайного користувача все як у всіх. Чудовим рішенням, якого часто немає у базових прошивках простеньких роутерів, є розширене керування клієнтами, що підключені зараз або коли-небудь підключались до роутера.
Тут видно інформацію по трафіку і є можливість заблокувати чи просто обмежити швидкість певному користувачу, що досить зручно, якщо у твоїй мережі є хтось, хто без перестанку завантажує образи Linux через торренти і кладе цим усю мережу. Вкладка Applications в оригінальній OpenWRT називається «Пакети», якщо не помиляюсь. Тут ми можемо встановити пакети, що працюватимуть на нашому роутері. Звісно ж, для функціонування операційної системи OpenWRT деякі пакети вже мають бути встановлені, бо вони відповідають за певні частини роботи роутера. Знизу пише, скільки у мене є місця, куди я можу ці пакети встановити. Але не всі ці пакети є актуальними, і щоб знайти потрібний під твоє бажання, можна або вгадати його назву, або краще почитати опис пакетів у документації. Якщо твій роутер має 2 та більше ядер та 128 та більше мегабайтів оперативної пам'яті, то можна собі встановити додаткове блокування реклами, що я і зробив, щоб увесь трафік, що заходив на пристрої, вже був відфільтрований і без реклами. Не буде сенсу використовувати AdBlock у браузері та і будь-де на комп'ютері. Вся реклама у застосунках смартфонів також зникне. Із мінусів ти матимеш перемикатись на мобільний інтернет, якщо захочеш отримати у мобільних іграх якісь там профіти за перегляд реклами. Дружина мене за це вже сварила, тому про цю проблему я вже знаю. У всьому іншому в тебе не буде реклами ніде. Увесь трафік без реклами – це одна із тих фішок, без яких я в принципі вже не уявляю взаємодію з роутером. GliNet з коробки прикручують можливість налаштувати Zero Tier для створення мережі із доступом звідки завгодно, та Tailscale, що зробить твій пристрій доступним з будь-якого місця на планеті, прив'язавши його, звісно ж, через відповідний сервіс. Ці фішки є можливість встановити на інших пристроях з OpenWRT вручну, як і налаштувати батьківський контроль чи VPN відразу в роутері. Це базова штука для всіх OpenWRT. До речі, для VPN у своїх роутерах GliNet зробили спеціальний перемикач прямо на роутері. Можна його вмикати і вимикати, щоб зручно було брати його із собою у подорожі. Із речей, якими я користуюсь дуже часто, є можливість організувати доступ до знімного диску, як по мережі, так і через інтернет. Із будь-якого пристрою, що має доступ до моєї мережі, я матиму доступ до цього диску. Це, звісно, не NAS сервер, але швидко знайти відео чи фото, чи якийсь файл, що зберігається, там можна. Це взагалі для мене є кілер-фічею. Причому доступ можна отримати не тільки з комп'ютерів, а й зі смартфону. Дуже зручна навігація по диску реалізована через застосунок GliNet. Або можна і до твого улюбленого файлового менеджера на смартфоні підключити через Samba. У застосунку, окрім доступу до диску, можна проводити базові налаштування та керування роутером. Тому не обов'язково все робити через графічний інтерфейс Lucy. Подібний застосунок є для чистої OpenWRT, але з моїм роутером він працює дещо кривувато.
Тому демонструвати його я не буду. Звісно ж, там не буде всього функціоналу, але базові речі налаштувати можна. Оновлення, як бачиш, через 3 роки після виходу роутер отримує часто. Можна налаштувати автоматичне їх встановлення. Також є можливість слідкувати за навантаженням роутера, щоб контролювати, чи не забагато ти пакетів встановив і чи не затяжкі ці пакети для твого роутера. Якщо процесор та оперативна пам'ять не завантажені у 100%, то значить все добре. На моєму роутері навіть є налаштування кулера, бо він там стоїть такий малесенький. Але у більшості роутерів пасивне охолодження і, звісно ж, цього налаштування там не буде. Функціоналу налаштувань у роутерів на OpenWRT досить багато, і сама система у GLiNet зібрана дуже достойно. Це щось схоже на дистрибутив Linux. Можна зробити як максимально параноїдальні налаштування мережі за потреби, так і максимально ігрові, зменшивши затримки доступів до серверів, але трошечки погіршивши захист. І що найцікавіше, всі ці функції будуть доступні навіть у найпростішому 5 ГГц роутері Opal за $35. І блокування реклами, доступ до файлів на диску, і динамічний DNS із віддаленим доступом до твоєї мережі, і VPN. Але, правда, там буде USB 2.0, та для базової передачі файлів може вистачити, якщо тобі це потрібно. Більшість роутерів цього бренду ще й живляться по Type-C, а не проприєтарними якимись роз'ємами. При величезному бажанні можна взагалі OpenWRT встановити на старий комп'ютер, зробивши з нього роутер. Ну це доки справа не дійде до рахунків за світло. Є рішення і на енергоефективних x86 платформах, і на одноплатних комп'ютерах. Встановити OpenWRT на твій роутер буде досить чудовим вибором і часто не досить складним у реалізації. Це відразу вирішить і питання безпеки, і розширить функціонал, і навіть може пришвидшити мережу. Проте, якщо не хочеш возити із встановленням та ризиками, то, як бачиш, є і чудові готові рішення. Особливо, якщо хочеш собі більш технологічний роутер на заміну своєму старому. Для багатьох ентузіастів стало навіть необхідністю при виборі наступного роутера найпершим пунктом обирати сумісність із OpenWRT. В інтернеті навіть є цілі підбірки роутерів, які повністю підтримують OpenWRT. Твій роутер, напевно, вмітиме більше з OpenWRT. Просто варто спробувати. Тут є місце і звичайним користувачам, які не хочуть багато розбиратись, і ентузіастам, які хочуть глибоко вивчити тему та налаштувати все під себе. Додай трошки крутого вільного Linux у свій роутер. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.